Перші люди в Україні з'явилися десь один мільйон років тому. Але перед тим, як розповісти про цих пра-пра і ще багато пра-українців, спочатку треба ознайомитися з кам'яним віком і виникненням людини. Людина еволюціонувала з австралопітеків. Зміна клімату поставила давніх мавпочок перед вибором – або вимерти, або адаптуватися і злізти з дерев. Як ви розумієте, вони вибрали останнє і почали еволюціонувати. Так, з'явилися перші з роду Homo habilis, в перекладі на солов'їну «людина вміла». Ці наші пращури були низенькими, десь метр, метр з половиною, і досить мавпоподібними, але вже мали головну ознаку людини – розум. Хабіліси не просто так названі вмілими. Саме вони першими розпочали виробляти кам'яні знаряддя з великої гальки з мінімальною кількістю сколів. Хабіліси жили десь три-два мільйони років тому, а потім їм на зміну прийшли нові люди. Homo ergaster, що в перекладі на мову Шевченка і Франка буде людина працююча. Ці наші пращури були вже менш мавпоподібними порівняно з маленькими хабілітесами. Вони підросли і почали їсти більше м'яса. Але ергастери ще не були справжніми мисливцями, а лише падальниками. Вони доїдали крихти зі столу хижаків. Виробництво знарядь праці було вдосконалено, з'явилися кам'яні рубила, або по-науковому біфаси. Але їх витіснили нові люди. Homo erectus у перекладі на українську це буде людина прямоходяща. Їх так назвали тому, що вони, хоча й мали мавпоподібне обличчя, але вже позбавилися поганої звички сильно сутулитися. А головним досягненням еректусів було те, що вони першими навчилися видобувати вогонь. Також саме ці наші пращури вперше вийшли за межі Африки. Отже, що нам потрібно запам'ятати? Кам'яний вік складається з трьох періодів – палеоліту, мезоліту, неоліту. В палеоліті, в перекладі давній кам'яний вік, людина навчилася полювати, ховатися від хижаків і ворогів, шити примітивний одяг та виготовляти перші знаряддя праці. У мезоліті, в перекладі середній кам'яний вік, людина приручила собаку та інших тварин, які зараз вважаються свійськими. У неоліті, у перекладі новий кам'яний вік, вже займалася ткацтвом, гончарством та перейшла від привласнюючого господарства до відтворювального. Тобто не лише споживала дари природи, а й вирощувала самостійно рослини та розводила худобу. Далі буде. Дякую за увагу і підписуйтесь на наш канал.